Вітаю! Вітаю вас на каналі Людмили Хомутовської. І сьогодні для вас, мої прекрасні, наполегливі, терплячі, благородні тільці, для вас саме прогноз, який символізує саме, який буде для вас січень. Давайте подивимось. Я, наскільки розумію, це у нас енергія взагалі Всесвіту, енергія Божої Матері, енергія Матері. І я, наскільки розумію, для вас цей місяць буде дуже добре. Він буде вас оберігати, він буде вас вести, і саме оці материнські енергії будуть біля вас. Так що, якщо вам потрібно щось вирішити, я вам рекомендую рухатись, бо будуть з'являтися саме якісь такі люди, що будуть проводити вас, що будуть підтримувати вас, які будуть брати умовно на ручки і нести вас до вашої мети, вашої цілі, вашої ідеї. Підтримайте оцю енергію, вона будуть, все-таки Всесвіт говорить, що дуже багато людей буде навкруги вас. Візьміть це за основу і рухайтесь, рухайтесь, рухайтесь.